Продається будинок в селі Забуччя Київської області. До Києва десять кілометрів, до метро Житомирська двадцять хвилин. Ціна будинку три тисячі доларів. Будинок побудований із шлакоблоку, вкритий шифером. Будинок п'ятдесят чотири квадратних метри. В будинку є чотири кімнати. Площа кухні вісім квадратних метрів. Площа ділянки десять соток. На території є свердловина глибиною сімдесят метрів. В будинок заведено газ. Є літня кухня з газом, сарай, погріб. Ось таке подвір'я. Тут знаходиться свердловина. І давайте перейдемо в будинок, покажу більш детально. Будинок гарний. Вхідні двері дерев'яні. Вся підлога в будинку також дерев'яна. Зроблено опалення по всьому будинку. Тут наліво невеликий хол і туди вже йдуть кімнати. А якщо пройти сюди вперед, то тут знаходиться кухня. Тут встановлено новий газовий котел. Опалення розведено по всьому будинку. Ось така невеличка кухня, вісім квадратних метрів. І давайте зараз покажу вам кімнати. Світло у будинку є. Тут із цього холу є драбина на горище. І зараз переходимо в першу кімнату. Це кімната прохідна. Ось така невелика. Переходимо далі. Ось так все виглядає добре. Це невелика, сама маленька кімната в будинку. Як бачите, все тут гарно, поклеєні шпалери, гарна підлога. Так, переходимо в наступну кімнату. Це кімната сама найбільша. Тут чотири вікна, зроблено опалення, стоять батареї, кімната дуже тепла. Стіни тут рівні, все добре, виглядає. Дах не протікає, бачите, яке, яка стеля добре все зроблено. Зверху на дерев'яну підлогу постелений лінолеум. Так, і зараз перейдемо ще в одну кімнату, покажу. Там по тій кімнаті вже є нюанси. Ну, зараз все самі побачите і будете вже оцінювати, наскільки цей будинок вам підходить. В цій кімнаті є грубка, можна топити дровами.
Підлога також дерев'яна, опалення заведене. І, як бачите, по стінам тут пішли тріщини із-за того, що фундамент просів, і треба буде ці тріщини або заробити, або перекласти цю стінку. Ну, це вже вам буде видніше. Я в цьому не розбираюся, а ви можете подивитися на відео і оцінити, як це все краще зробити. Ну, самий такий мінус цього будинку, що в одній кімнаті є ось так тріщини. Потім вийду на вулицю, ще покажу, як виглядає це все з вулиці. Зараз пройду на вулицю і покажу вам ще територію на вулиці цього будинку. Тут є ось такий невеликий, е, невелике подвір'я. Фундамент сорок сантиметрів. Вікна в будинку всі дерев'яні, ну всі гарні. Треба трішки їх перекрасити. Тут ось така літня кухня. В літню кухню заведено газ. Ну, треба трошки тут навести все до ладу, навести порядок. А так, в принципі, поряд з Києвом, кому дуже цікаво, можете приїжджати і дивитися. Контакти будуть внизу в описі під відео, а також продублюю контакти в телеграм-каналі. Переходьте і підписуйтесь. Літня кухня побудована із цегли і впереміжку з ракушняком. Стеля тут залізобетонні плити. Так, і переходимо в інше приміщення. Це більше як сарайчик такий невеликий. Теж все перекрито залізобетонними плитами. І зараз переходимо вже в садок. В садку ростуть фруктові дерева. Є приблизно десять різних дерев. Територія десять соток. Невеличка, але комусь підійде. Ось так все гарно, хайно зроблено. Далі там уже, там де росте кукуруза, там уже наступний город. Як бачите, тут будинки невеликі, але гарні. Поряд ліс, поряд є озеро. До траси Київ-Житомир шість кілометрів. Ходять із села маршрутні таксі, також і на Київ, і на Житомир ходять десь годину-півтори їхати до Житомира, а до Києва тут доїжджають ці маршрутки десь хвилин за п'ятнадцять-двадцять. Ось ще покажу вам цю кімнату там, де пішли тріщини.
І тут ще є вхід в підвал з двору. Ось такі тріщини, можна їх замазати, можна там, наприклад, перекласти цю стінку. Ну, це ви вже будете самі дивитися. Самі дивіться, оцінюйте, я, я тільки знімаю, показую сам будинок. Ну, будинок мені сподобався, можна заїжджати жити, ну, от, крім цієї однієї кімнати. Там треба буде щось придумати. А так, мені сподобалось із-за того, що будинок поряд з Києвом. Хто, наприклад, працює в Києві, може жити за Києвом. Якщо є машина, то тут взагалі можна за двадцять хвилин доїжджати до центру міста на машині. Так що ось переходьте, дивіться. Кому сподобалось відео, не забувайте поставити лайки, підписатися на канал, а також внизу в описі під відео переходьте і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там буде ще багато цікавих оголошень, які я знаходжу і викладаю. Кому буде цікаво, можете переходити дивитися.